Привіт-привіт, малята! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Ходить осінь по садах, ходить, посміхається, ніби в казці швидко так кольори міняються. Хто це, малята? Так, це осінь. А якими словами ми називаємо осінь? Так, осінь привітна, тому що золота, помаранчева, багряна, різнобарвна, мальовнича. Осінь гостинна, тому що грибна, ягідна, врожайна, запаслива, щедра. Осінь примхлива, тому що дощова, похмура, мокра, вітряна, холодна. А ще осінь заворожуюча, тому що феєрична, святкова та чарівна. Осінь – це загадкова і неповторна у своїй красі і витівках пора року. Вона прийшла до нас не з порожніми руками, а принесла нам кошик подарунків. Ось він. Давайте назвемо, що є у кошику. У кошику є сливи, груші, яблука, персики. Як ці плоди можна назвати одним словом? Так, це фрукти. А де їх виростили? У саду, молодці діти. Звісно, фрукти ростуть у фруктовому саду. І осінь запрошує вас на екскурсію до фруктового саду. Тупотять маленькі ніжки, йдуть гуляти малюки. По рівнесенькій доріжці у садок ми всі прийшли. Малята, а ви знаєте, як ростуть фрукти? Тоді слухайте. Весною, коли пригріє тепле сонечко, дерева та кущі прокидаються, з'являються бруньки. Усередині бруньок сплять листочки, а в бутонах квіточки, які бувають білого, рожевого кольорів. Із квіточки з'являється маленьке яблучко. Дощик поливає дерево, сонечко зігріває, садівник обкопує, щоб коріння могло дихати, яблуко наливається соком і стає великим. Восени люди збирають урожай. Отже, хто допомагає яблучку рости? Так, сонце, дощик і садівник. Дарунки землі не дають людям задарма. Щоб земля віддячила людям своєю красою, щедрими плодами, людям слід докласти багато зусиль і праці. Тож пригадайте, хто вирощує та плекає садові дерева і кущі, що дають нам такі смачні плоди та ягоди. Так, це садівник. У садівника багато справ. Взимку він захищає стовбури молодих дерев від холоду, утеплює їх. Навесні, щойно розтане сніг, він прибирає сад, саджає нові дерева саджанці, потім обкопує дерева, білить стовбури фруктових дерев, щоб шкідники не псували кору дерев, тим самим не шкодили деревам, а ще, щоб у садку було гарно. Улітку він продовжує доглядати за садом, поливає молоді деревця, бореться зі шкідливими комахами, які можуть знищити плоди та листя фруктових дерев.
Восени фруктовий сад віддячує садівникові щедрим урожаєм плодів і ягід, які він збирає та заготовлює на зиму. У фруктах і ягодах міститься багато вітамінів. Вітаміни допомагають нам рости міцними та здоровими. А що ж можна приготувати із фруктів? Так, це смачні та корисні соки, компоти, смузі. Ще можна приготувати варення, джеми, повидло. А ще фрукти і ягоди служать начинкою для пиріжків, тортів, тістечок, вареників і інших смаколиків. Як і овочі, фрукти можна консервувати, квасити, заморожувати, а ще їх можна сушити. Курага – це сушений абрикос, ізюм – це сушений виноград, чорнослив – це сушена слива. А сушка, яку ми так усі любимо, це сушені яблука та груші. Дітки, а зараз ми з вами будемо варити компот. Для цього нам потрібна каструля та фрукти. Чи покладемо ми до каструлі яблучко? Так. А перчик? Ні. Грушку? Так. Цибульку? Ні. Сливку? Так. Ось який смачний компот у нас вийшов. Малята, так куди нас сьогодні запросила осінь? Що росте у фруктовому садочку? Що можна приготувати з фруктів? З яких фруктів ми зварили компот? Молодці, малята! Дякую вам за вашу роботу. До наступної зустрічі!